Ну, у нас багато партизани спасали людей. <clears throat> Ми одну єврейку. Вчилася на врача в Одесі. Ну, та й пригнали до нас у балку, а у балки була керниця, і там скот був, випасали скот. Та й там була керниця. А й туди євреї пригнали, стріляти і туди в керницю кидати оту. А ця євреєчка впала поміж батьків, та її не застрелили. А це який впав туди в керницю убитий, а який коло керниці, та й заїхали в село, та й сказали, щоб ми рано йшли і повкидали їх у керницю, хто вбитий. Але ми вже полягали, а мама сиділа та й плела. Собі платок плела з вовни. Ну, стукає хтось у вікно. Мама каже: «Хто такий?» Воно обізвалося молодим голосом.
Ага.
Мама до вікна, та й, ну, жіноча, жінка у платку. Мама відкрила, це євреєчка. Вилізла з-під батьків тих ночою. І прийшла, де світло горіло у людей в хатах. Та й вона на те світло прийшла. А ми що з нею робити? Ну, обігріти її треба, що, куди ж ми її виженемо? Молода, красива дівчина. Та й на піч її висадили, там, де ми сидимо. Та й обігріли її. І так сиділа вона з нами. Сиділа, гарна була дівчина, гарна. Вивчилась вже. А вже наші, як уступили, то ми пішли, ага, та ми її ще сховали. Ми ще її там у балки, була така шахта, що пиляли камінь і строїли бази для скота.
Ага.
Ну і ми її туди завели в ту шахту. Завели, занесли туди мішок соломи, постелили її, туди їсти носили ночою. А зима, слід є, куди йдеш, а попід ту шахту ще й дорога була десь на якесь село. І коло тої шахти потоптано, а вже прислідили руміни, що хтось ходить сюди. І ми перестали ходити, їй занесли багатенько їсти. Та й кажемо до неї: «Ріта, ми вже до тебе не прийдемо, бо ми боїмося. Так і так уже нас застопорили. Не прийдемо». Та й так якось вийшло, що через днів чотири та й наші зайшли. Та ми пішли її та й забрали.
Забрали, обкупали, обмили, і вона пішла на фронт. Забрали наші її на фронт. Вона врач була, пішла на фронт. Кажемо до неї: "Напишеш нам, де ти, як ти?" Ні одного письма, нічого. І до сьогодні не знаємо.
Може, щось случилося з нею.
Десь, може, або вбили, або. Не може бути, щоб вона не написала. Ми ж її спасли. Така була війна страшна. А хлопці притягнули, спалили цю машину, спалили вони, і там насос цей був, що качає воду, що рятує, де горить. Ну а вони притягнули той насос додому, наляли води, а німці сидять, у карти гуляють і їдять шоколади. Такими плитами шоколади коло їх. Вони нас дражнять, що нате, а тоді ми йдемо брати, а вони раз і не дають.
Ну вони ж давали вам шоколади?
А?
Вони ж давали вам шоколади?
А тоді прийшов главний та й каже, що не дражніть їх, дайте їм. Та й вони тоді сумку розв'язали, а там повна сумка тих шоколадів. Та й вони вже нам дали по плиті такої, о, здорові такі плити прямо. Та й вони дали нам шоколадів тих. А такі гладкі німці були всі, о, як печені. Животаті такі здорові дядьки. Рижі,
Рижі, рижі.
всі рижі.
Ну і що вони з тим насосом робили? Обляли німців?
Обляли німців. Та й ті німці хотіли постріляти хлопців. Та й вони як позалазили в ту дірку, де коло груби, коло плити тої. Та й доки вони не пішли, вже пішли в бой, чи куди вони. Одівалися, одихнули сутки, повдівалися в воєнне в своє. Та й поїхали тими підводами.
Розкажи, як дядя Міша в підвалі був.
Ой, то теж страшне діло. Ото ж за ту ріту. То з тої ріти соломи набирали у мішки. Туди її треба було протопити трошки землю, а потім лягати на землю, на теплу.
Ну да.
А ми пішли з матрасом і з мішками та й набирали соломи до скирди.
А німці прийшли,
Румини.
ті румини прийшли і забрали нас туди у прокуратуру ту, на центральну. Та й мене не били, Петю не били, а Мішу. Так побили були, ой-ой-ой, сильно побили. Ага. А там от та й кинули в підвал, а в тому підвалі криси. Та й обірвали йому геть всю одежу. Скакали і по руках, і по ногах, і кругом покусали його так сильно. І обірвали одежу, а додому везти, а це зима, а додому везти голий, геть тіло видно. Ой, Боже мій, то й ми вже. Я скинула штани, натягнула на його, а Петя був у куфайці, і ще там якась жилетка на йому була. А ми у цих жидів та й понабирали одежі там. Та й ту жилетку натягнули на його, та й бігом додому, бігом, там 1,5 кілометра було до ферми. Близько, з гори спустилися та й вже вдома. А такий морозяка, та й привели його додому, та й на піч, та мама мала роботу. Лічила його. У його позагнивалися, тіло позагнивалось, поотбивали, падли. Ай, горе було, велике горе було. Але солому все одно занесли. Рідкі занесли солому. Вони поїхали, ми принесли додому ту солому, а ночі понесли туди до неї, у балку. <clears throat>
А де це там шахта, я щось не пам'ятаю.
Що?
Шахта де?
Де була шахта ця, що Рітка сиділа? Яке це село чи що це було?
Ну, от Будьонного ферма. Ферма була. Дойний скот був.
Це тут десь під Вознесенськом чи де?
Да. Як у Вознесенське їхати. О, а її тоді румін ще замуж.
Це не кам'яна балка.
Да. А її ще й румін замуж узяв. І вона, привели її, вона ж грамотна, привели її, щоб вона писала молоко на тирлі. Це вже було літо. Це вона писала молоко, а той румін главний був. Та й приїхав, підмітив її, та й взяв її до себе, взяв її замуж. Але вона там у їх радіо слухала. Там радіо було. І вона вислухала, що вже наші близько. Вже вона собиралася втікти до нас. Бо той румін мав її забрати і везти десь. І з собою забрати.
Вона прибігла і каже: "Ховайте мене десь". Та й ми її в піч. Запхали в піч, а коло печі поставили стіл. І так вони прилетіли, ті руміни, шукати її. А ми кажемо, не було, не знаємо де. А вони кажуть, що як піймаємо, то пушкат буде.
Що буде?
Пушкат уб'ють.
А.
І так вони її не знайшли. Ті руміни евакуювалися, а німці уступили, то ми вже її замурзана така, з печі вилізла. Ми кажемо, не мийся, не вмивайся, нічого не роби, отак і сиди. То вона так на печі сиділа. А ті німці на неї внимання не обращали. Ага. Ті німці евакуювались ночою, та й ми її вже обмили. То все ж як сатана було.
А розкажи, як німець сидів у бочці.
О, то падло було.
Чи вже розказувала, чи ні?
Ні.
Ні, ні.
Ну, розкажи ще це.
Як